Світлана Дребот, вчителька історії ліцею номер 20 і класний керівник Сущука Артема, який проходить службу в 115-й бригаді територіальної оборони роти ударних безпілотних апаратів «Камікадзе». Сьогодні ми проводимо ярмарку і сподіваємося, що наші маленькі і великі донати допоможуть нам придбати безпілотний апарат, який так необхідним хлопцям на передовій. Артем служить із січня 23-го року. Періодично, коли з'являється в місті Житомирі, ми спілкуємося з ним, знаємо всі потреби, все те, що необхідно нашим хлопцям. І тому в разі нашої можливості ми намагаємося допомагати. Не знаю, скільки ми зберемо, треба багато. А от скільки ми зберемо, це буде відомо після завершення нашої ярмарки. Зараз друга зміна, от вони стільки назбирають, стільки тоді будемо виходити із тієї ситуації, яка є. Потреба в хлопців велика. Є дрони і дешевші, є і дорожчі. Ми сподіваємося на дорожчі.
Долучилися абсолютно всі учні, долучилися батьки. Дуже дружній клас і дружні батьки. День захисник і захисниць нашої батьківщини, нашої України. Сьогодні День Покрови, і в цей такий світлий сонячний день дуже хочеться допомогти нашим воїнам, які оберігають наш спокій. Ми завжди допомагаємо ЗСУ, завжди ліцей проводить ярмарки. І учні, і діти донатять завжди разом зі мною. Завжди. Що приготували, ви можете подивитися: і млинці, і піци, ну такі піци українського походження, і бутерброди з салом, і пампушки, узвар, солодощі, вареники, деруни, битки, м'ясо таке по-селянськи, картопля по-селянськи. Всі долучилися, абсолютно всі діти, всі батьки, батьки ось зараз тут присутні. Скільки, ну, як мога найбільше <laughs> зібрати для того, щоб допомогти.
Ми на ярмарку продаємо деякі там смаколики, купили водичку, дехто готував сам їжу, наприклад, так само, як і торт, пиріжки, деруни, які скоро принесуть. Є багато смачного та деякі навіть куплені смаколики. Продаємо ми не за дуже дорого, але й не за дуже дешево. Ну, десь так, може, гривень так 800, мабуть, хочемо назбирати, може 1000, як піде продаж. Деякі готували самі, деякі готували з батьками. Мені здається, що такі благодійні ці зараз дуже важливі, так як, ну, яка ситуація зараз в країні, і це потрібно збирати кошти ну, для ЗСУ, тому що це дуже важливо для нашого майбутнього і для нашої країни.